Ви навіть не підозрюєте, скільки зайвих налаштувань у вашому телефоні просто тягнуть батарею, слідкують за вами або дратують. Сьогодні я покажу три шкідливі налаштування, які краще вимкнути. Сканування Wi-Fi та Bluetooth у фоні. Навіть якщо ви не користуєтесь Wi-Fi або Bluetooth, система постійно їх сканує для пошуку мереж і пристроїв. Це витрачає батарею і може знизити вашу приватність. Щоб це виправити, в налаштуваннях шукаємо місце знаходження або розташування, вибираємо служби розташування. І внизу у нас є два пункти – пошук Wi-Fi та пошук Bluetooth. Ми беремо їх і просто вимикаємо. Після цього заряд акумулятора триматиметься довше і вас менше відстежують у просторі. Адаптивна яскравість. Система сама регулює яскравість вашого екрана, але часто вона або завищена, швидше сідає батарея, або надто темна, важче читати. Щоб її вимкнути, в налаштуваннях шукаємо дисплей або екран, гортаємо трішки вниз і в нас є адаптивна яскравість. Просто вимикаємо цей параметр. Краще виставити комфортний рівень яскравості вручну, так ви контролюєте екран і не витрачаєте зайвий заряд. Спам-сповіщення. Багато додатків присилають вам спам, рекламу, пропозиції, нагадування, які ви просто не хочете бачити. Це відволікає і дратує. Щоб це виправити, в налаштуваннях шукаємо сповіщення, вибираємо сповіщення програми, вимкніть сповіщення для тих додатків, які вам не цікаві або постійно пхають вам рекламу. Після цього ваш телефон перестане дратувати вас зайвими повідомленнями. Якщо хочете другу частину такого відео, напишіть в коментарях «Хочу другу частину», і я обов'язково її зроблю. А якщо це відео було корисним, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал.